Олімпійський тиждень в Балтському педагогічному фаховому коледжі. Цього року заплановані спортивні змагання відбуваються не лише в знак підтримки здорового способу життя серед молоді, але й щоб подякувати та показати єдність людей із Збройними силами України. Самі ж студенти коледжу запропонували оголосити збір коштів на підтримку українських захисників. Тому нині поряд із спортивними нагородами та інвентарем розмістили і спеціальну скриньку. Розпочали спортивні заходи із міні-футболу. На спортивному полі зустрілися дві команди педколеджу та гості, дві команди Балтської дитячо-юнацької спортивної школи. Серед запланованого і проведення першості із стрітболу серед студентства, атлетична гімнастика та козацькі забави.
Сьогоднішній спортивний захід присвячений реалізації всіх напрямів основних Олімпійського тижня, оголошеного Комітетом з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Також в педагогічному коледжі існує план виховної роботи. З цього понеділка, з дванадцятого вересня, заступили на чергування викладачі предметно-циклової комісії фізичного виховання. Викладачі, звичайно, що перш за все рекламують, пропагують здоровий спосіб життя, а сьогоднішній захід спрямований на розвиток спортивних і фізичних здібностей майбутнього вчителя початкових класів. І, звичайно, що девізом такого заходу можуть бути слова «Здорові здобувачі освіти, здорова нація». Сьогоднішній захід ми проводимо під мирним балтським небом, за що ми завдячуємо Збройним силам України. І хочемо повідомити про те, що всі спортивні досягнення, досягнення студентів в навчанні, досягнення наші в роботі як викладачів, так і співробітників коледжу спрямовані на підтримку Збройних сил України. Все буде Україна! Балтський педагогічний коледж – Україна!
В рамках Олімпійського тижня і в зв'язку з війною в країні, тому в рамках підтримки всіх формувань, які знаходяться на передовій, які захищають наше мирне небо, ми присвячуємо цей тиждень. Буде відбуватися кубок з міні-футболу. Ми запросили команду з ДЮСШ, буде дві команди з ДЮСШ, дві команди нашого коледжу. Ми дякуємо керівництву спортивного клубу за те, що вони прийшли до нас, завітали. У нас є можливість позмагатись, потренуватися, підтримати наших воїнів. Також ми плануємо першість зі стрітболу серед студентів збірних курсів і також Е, Будуть змагання з атлетичної гімнастики, а конкретніше жим лежачи, е, жим штанги лежачи, е, армреслінг і козацькі забави. В змаганнях загалом приймають, ну, переважна е, більшість це студенти коледжу. Звичайно, е, в міні-футболі у нас є гості, і це нас радує. А баскетбол, козацькі забави, атлетична гімнастика – це студенти нашого коледжу. Призи е, будуть е, заохочуючі. У нас куб, кубок по міні-футболу, золоті медалі також по футболу, ну і солодкі призи від профкомітету. Але саме головне – це позитивні емоції, це підтримка і наближення всіх нас до перемоги. Це, я вважаю, саме головне. Завдяки пропозиції нашій молоді студентській ми організували скриньку, де кожний бажаючий може внести свої кошти мінімальні, скільки може, але ці кошти, знову ж таки, підуть на підтримку наших воїнів. І ми таким чином наближаємо нашу перемогу. Ми дуже сподіваємося і хочемо перемогти. Таким чином працюємо в цьому напрямку. Скринька майже порожня, але, але ми ще не дали старт. Ми офіційний старт не дали, але кошти там уже є. Тому я сподіваюся, що всі ми долучимося до цієї справи, наближимо перемогу, тому що ми найкращі, ми переможемо. Слава Україні, слава воїнам!
Налаштовані тільки на перемогу, побачимо, що далі буде. Ну, я думаю, що все в нас вийде. У нас було дуже багато тренувань, ми дуже старанно готувалися до цього, до цієї події. Думаємо, все гарно в нас вийде. Я рахую, що ця скринька – це правильне рішення, тому що ми зараз тут знаходимося в безпеці, а наші Збройні Сили України, вони нас захищають, щоб ми могли спокійно тут грати і насолоджуватися грою. Закликаю всіх студентів прийняти участь в цій благодійній дії, справі, допомогти нашим Збройним силам. Слава Україні!
Сьогоднішнє змагання в нас благодійний такий показовий виступ, показовий турнір, щоб показати, що ми можемо організуватися під час війни. Це також благодійний турнір, тому що ми стараємося допомогти, як можемо, своїми силами Збройним силам України. Слава Україні! І як настрою налаштовувалися? У всіх бойовий такий настрій, всі будуть показати гар... старатися показати гарну гру, показати гарний результат і будемо старатися забрати кубок собі. Всі команди рівні. Хлопців я знаю особисто, бо я з ними грав трохи, то хлопці молодці, вони грають дуже гарно. Але, як сказати, футбол – це таке. Тобто м'яч круглий, ворота квадратні. Все, все буде добре. Бажаю гарного настрою, гарної гри і перемоги Україні.
Молодці, бачу, що заряджені. Отже, ми всі маємо чудову можливість сьогодні бути разом саме тут, і цим ми завдячуємо учасникам змагань, дирекції, адміністрації, профкому коледжу, викладачам фізичного виховання, всім тим, хто прийшов поболівати, ваші оплески самі собі поаплодуйте, болівальники. І особлива, сама особлива подяка та оплески нашим воїнам-захисникам.
З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули, загинули унаслідок війни Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. Я запрошую до слова Сергія Івановича Іванікова.
Ми хочемо продовжити ті традиції, які є в нас в українському спорті, в фізичному вихованні. І завдячуючи нашим воїнам, ми маємо таку можливість сьогодні провести турнір на їх честь. Багато можна говорити про те, що, що нам дає на сьогоднішній день фізична культура і спорт, але завдякуючи Олімпійському комітету, завдякуючи Міністерству молоді та спорту, Міністерству освіти і науки України, ми сьогодні маємо таку можливість розпочати цей турнір на честь Збройних сил України. Я бажаю вам, щоб суддівство було чесним, а перемога була справедливою. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Дозвольте мені привітати наших гостей, тому що е, господарі почуваються завжди впевнено в стінах рідного коледжу і на спортивному стадіоні. А гостям також бажаємо успіхів, бажаємо перемоги. І нехай сьогодні переможе найсильніший. Слава нашим героям! Слава Україні!
Дякую. Отже, сьогодні ми розпочинаємо кубок з міні-футболу. У нас сьогодні є чотири команди, зіграють це Б П Ф К один, Б П Ф К два і спортивний клуб Д Ю С Ш. Будь ласка, давайте гостям нашим поаплодуємо. Вони сьогодні, мабуть, вперше у нас.
Цей тиждень буде благодійний, тому що з одного боку це популяризація спорту, з іншого захід для гуртування людей довкола хорошої справи. Якщо спортсмени виборюватимуть перемоги безпосередньо на полі, то вболівальники допомагатимуть нашим військовим своїми донатами, наближаючи таким чином нашу перемогу у війні. Кожна гривня важлива. У нас є скринька, хто бажає, скільки може, будь ласка, вона буде впродовж всіх змагань. Отож, до бою, всім удачі!
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за можливість продовжувати навчання в коледжі та можливість проводити такі ось заходи. Сьогодні я прийшов як вболівальник поболівати за нашу команду Балтського педагогічного фахового коледжу.
І хочу побажати перемоги не тільки їм, а й нам у як можливо найскорішій перспективі. Хочу побажати їм щастя, здоров'я, наснаги на тренування і всього самого найкращого.
Ми сьогодні прийшли поболівати за нашого любого одногрупника Монохіна Олександра та хочемо їм побажати, йому побажати натхнення, гарних емоцій та, звичайно ж, перемоги. Так як ми являємося спортивною групою, ми захоплюємося різними спортами і в тому числі ми захоплюємося футболом. Віримо, що переможе найкращий. Ми сьогодні будемо підтримувати всіх, хто грає сьогодні в футбол. Будемо бажати їм, звичайно, перемоги. І наша спортивна енергетика, ми хочемо, щоб вона передалася нашим спортсменам, щоб в них все було класно.
Спортивний досвід та дружня підтримка трибун відіграли свою важливу роль. Після футбольних поєдинків першість у міні-футболі здобула команда господарів поля Б П Ф К два. Вже наступного дня розпочалися ігри із стрітболу. Цього разу у своїх спортивних здібностях та уміннях змагалися студенти різних курсів коледжу. Попри тривалі карантинні обмеження та військовий стан, перерви між тренуваннями були надто довгими, каже викладач Дмитро Березюк. Втім, студенти налаштовані оптимістично. Зазначають, готові грати, а свої перемоги присвячувати Збройним силам України.
Отже, відбулися змагання з міні-футболу серед студентів коледжу та наших гостей спортивний клуб ДЮСШ. В запеклій боротьбі. До речі, мої прогнози не справдились на диво, але в цій грі перемогла команда Б П Ф К два. Вони за віком старші, ніж Б П Ф К один. Досвідчені, мабуть, це і зіграло на користь, на їхню користь, тому що досвід все-таки тут відіграв важливу роль. Що стосується сьогоднішнього дня, сьогодні стрітбол, ми, я вже говорив хлопцям, ми обкатуємо майданчик, тому що ми нещодавно його зробили, поставили щит і, звичайно, е, ну, рівень гри, м'яко кажучи, бажає бути кращим, але все це залежить від умов. Тобто одне діло грати тут на майданчику, да, і інше в залі. Тому десь, можливо, ну і саме головне, що дуже велика пауза була. Ми практично, це перший захід за міжкарантинні, і зараз в час війни відбуваються такі заходи, тому я думаю, що якщо все буде добре, наші котики, зайчики, Збройні сили, воїни нас будуть захищати, ми помаленьку будемо набрати тонус, працювати і змагатися на їхню честь, на, на підтримку їх.
Стрітбол – це вуличний баскетбол. Сьогодні ми граємо між курсами нашого коледжу. Будемо змагатися за перемогу, яку присвятимо Збройним силам України, тому що вони стараються для нас, а ми будемо старатися для них. Звісно, ми готувалися, настрій у нас настроєний на перемогу, але хто виграє, з яким рахунком і що буде, побачимо далі.
Слава Збройним силам України! Ми переможемо!
Настрій бойовий. Е, Сьогодні ми зібрались В рамках Олімпійського тижня пограти в баскетбол. Напередодні були змагання по футболу. І підтримуємо всіх е, воїнів, які обороняють нашу свободу. Баскетбол мені подобається за швидкість, спритність в ньому. Ми проявляємо всі свої фізичні сили, якості. І в ньому я себе почуваю як в своїй тарілці.
Ми представники другого курсу. Е, Сьогодні будемо грати в стрітбол. Е, Наші суперники – це третій, четвертий та перший курс. Е, Сьогодні всі е, перемоги ми будемо посвячувати нашим Збройним силам. Е, Україна понад усе. Мій батько воює, я хочу передати йому привіт. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ви будете боротися проти такого досвідченого третього, четвертого курсів, так? Чому ви вважаєте, що ви можете скласти їм гідну конкуренцію, як гадаєте?
У нас є впевненість і ми ніколи не падаємо духом.
Так, також ми ще раніше з ним ходили разом на баскетбол на секцію, тому ми впевнені, що наші старі навички нам допоможуть. А своїм друзям-суперникам хочемо побажати удачі та друге-третє місце.
Думаю, що переможуть найкращі, і думаю, ця ігра буде гарячою, можна так сказати. Я бажаю, по-перше, саме головне, щоб у нас було здоров'я і е, успіхів, і щоб у них, в принципі, все було добре, щоб їх, вони виграли. Я бажаю, щоб е, наші спортсмени е, перемагали, і так само наші Збройні сили перемагали, щоб ми перемогли. Слава Україні!
Гра класна, але мало емоцій. Мені не подобається, що мало емоцій. Ну, мені здається, що четвертий курс на опиті, як і ми, всіх зробить. Та всі хлопці заряджені, позитивні, нормально всі грають, стараються. Тільки на перемогу.
За підсумками ігор зі стрітболу перемогу здобули студенти четвертого курсу. Продовжиться Олімпійський тиждень у Балтському педагогічному фаховому коледжі проведенням козацьких забав. Тут усі охочі зможуть повправлятися із жиму лежачи, армреслінгу та зарядитися козацькою атмосферою і міццю на увесь навчальний рік. Слід додати, що збір коштів на підтримку Збройних сил України продовжуватиметься і надалі, зазначають у коледжі, бо разом прагнуть зібрати якомога більше грошей, щоб придбати для українських захисників необхідні речі.
У нас будуть змагання з жиму лежачі штанги, армреслінг і козацькі забави. Ці змагання не обмежуються ні за віком, ні за категорією. І дівчата можуть змагатися, і юнаки. Вони записують заявку, там їх зважують. Ну, процедура йде так, як має бути, тренер працює над цим. Тому вас запрошуємо. До речі, дякуємо Балінформкомпанія, завжди з нами висвітлюють події. І ми, нам приємно з вами працювати, тому запрошуємо вас теж на цей захід. Можливо, попробуйте теж себе в якійсь ролі. <laughs> Збір коштів, по-перше, ми не обмежуємося саме цим теж тижнем олімпійським. Тобто зараз ми помаленьку студентство, викладачі підносять, скидають скільки можуть. Але це ще не кінець, тому що у нас будуть чергування і музичної комісії, і мистецької, і, ну, всіх. І ми плануємо цю скриньку передавати, скажімо так, з рук в руки, для того, щоб вона була не то, що повна, щоб їх було більше, максимально більше.
Ця ідея дуже гарна, особливо в даний час, коли в країні війна, тому тільки всі кошти збираються на З С У, це добре. І хай кожен, типу, здає кошти, все буде добре. І рано чи пізно це допоможе нашим хлопцям на фронті. Вони тут за нас стоять, поки ми тут граємо.